Друзі, вітаю вас на майданчику. Хто шукав собі автомобіль повище, в наявності маємо Chery Tiggo 5 2017 року випуску. Автомобіль офіційний, на максимальній комплектації, має двохлітровий атмосферний бензиновий мотор і встановлений газ. Машинка доволі цікава, є денні ходові вогні, лінзована оптика, туманочки, чорний колір. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, на гарній зимовій гумі Nexen з гарним протектором в гарному стані. Легкосплави у нас 17 розміру. Автомобіль має безключовий доступ, хром-пакет, як бачимо, хромовані вставочки, доволі височенька. Задні парктроніки, камера заднього огляду, 500 км тому замінені мастила та фільтра в моторі, 10 тисяч кілометрів тому замінене мастило в коробці. Доволі просторий багажник, в ньому ми маємо шторку, також лежить докатка. Залишилось після заміни мастило в баночки, в баклажечки Shell Helix 5W40 мінялося. Знизу балон газовий лежить. Такий текстильний приємний килимочок в багажничку, де, в принципі, пластик з салону багажника файний. Також по ходовій тут все зроблено. Два ключа у автомобіля. Йдемо по салону. Виглядає досить дорого на такій комплектації. Ми маємо шкіру. Шкіра перфорована. Є червона красива стрічка, є килимки встановлені в автомобілі червоним кантиком. Типа червона ніточка, червоний кантик єва килимків. Виглядає досить цікаво. Також ми в автомобілі маємо підлокітник підстаканниками. Простор доволі просторий салон. Так, м'якенькі сідушечки. Шкіряне мультикермо, 4 електросклопідйомника, автомобіль на автоматі, підігріви сидінь, клімат двозонний, запуск кнопки, газ працює, 117 тисяч кілометрів пробіг автомобіль має. Плюс відкриваємо шторочку люка і маємо люк. Йдемо далі. Що у нас по, як показує мультимедіа, як показує. Тут ми маємо електрорегулювання водійської сідушечки, теж дуже зручно. Маємо складання дзеркал, регулювання дзеркал, круїз, ліміт-контроль. Як для китайського автопрому, вообще досить, досить класна комплектація, я вам хочу сказати. Таким чином у нас показує камера заднього огляду, навіть є траєкторія руху. Уявіть собі. Плюс, звичайно, що можна підключити до автомобіля свій смартфон за Bluetooth і під'єднати за допомогою Android Auto до нашої мультимедії, за допомогою USB наш смартфон. Так, там уже лежить інформація для автомобіля. Це типа китайська амбілайт підсвіточка. Виглядає досить симпатично, так? І що саме класне, так це ціна. За 17 рік випуску за такий жирочок 9350 і поїхали. Досить симпотний автомобіль. Як для Китаю класна комплектація. А як для вас бюджетний варіант свіжого автомобіля на автоматі.